Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Небо над Москвою вкотре розколюється звуками експлозії. Десятки безпілотників малих, масових, жорстких по завданнях пролітають над передмістями, включно з Рубльовкою. Це не просто атаки, це символ війни турбулентності. Удари під носом еліти прямо над погонами, над тилом, пише телеграм-канал «Топор помсти». Вихід еліти, відставка пілотів стратегії двадцять п'ять льотчиків стратегічної авіації з Енгельса, Олені та Моздока написали рапорти про відмову виконувати накази. Їх доводи об'єктивного страху, моральне виснаження, відмову воювати під погонами, що ненависть перетворилася на догму. Моральний колапс війська. Загалом понад сорок льотчиків, ключові пілоти ударної авіації приєднані до протесту через страх перетворення на знаряддя репресій. Додатково сімдесят відсотків особового складу Зе Ес Ер Еф відмовляються виконувати завдання на території Білорусі. ОМОН, поліція, спецназ оголосили, що не підуть на фронт, бояться не поранень, а суду за злочини. Крім того, пряме попадання по аеродрому ТАГАНРОГ, десятки загиблих і поранених, все горить. Ранкова нарада в Кремлі, паніка в режимі. Патрушев у терміновому терміні скликає штаба. Прямі повідомлення, еліта не готова, моральний стан на дні. Наголос на терміновій реорганізації, але без чітких дій. Еф Ес Бе бере контроль і закриває інформацію. Кумуляція, переломні сигнали, безпілотна істерія, масовий проліт дронів над Москвою – це не удар, це виклик, це повідомлення. Ми змушуємо вас дивитися на свою владу крізь пряму призму страху. Військова розваленість, армія, що не йде на фронт, а це патологія воєнного стану, відмова стратегічної авіації – це переривання можливості ескалації. Соціальний розлом, коли війна починається тікати від ідеї війни, це не тільки деморалізація, але й сигнал розпаду ідеологічного ядра режиму. Аналітичний огляд, стратегічні пілоти проти війни, втрата ударного потенціалу повітряних сил, відмова силовиків бойових дій, руйнування тилу, дефіцит контролю, безпілотники над Москвою, деморалізація владного ядра, страх всередині, реакція Кремля, панічні наради, але без реального плану. Фактично, Зе Ес Ер Еф втратили центральну координацію, тил вигоране, авіація паралізована морально, безпілотники не атака, це дзвін, дзвін, який віщує спад влади. Коли пілоти відмовляються летіти, а силовики виконувати накази, це не просто розвал, а тектонічний зсув режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.